Вітаю вас на YouTube-каналі «Король Данило». Мене звати Мирослава Созанська. І перед тим, як розпочати розмову з нашим гостем, я закликаю вас підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Сьогодні наш гість Андрій Петришин, це адвокат та автор суспільного проєкту «Аудит Львова». Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання.
Ви подали позов до суду через підвищення Львівською міською радою тарифів на громадський транспорт. У Львові найвища ціна в Україні на проїзд в громадському транспорті. Розкажіть, будь ласка, чим обумовлена така шалена ціна квитка? Що пояснюють у Львівській міській раді?
Ключовим є те, що справді, як ви говорите, що у Львові є найбільшою ціна на проїзд у громадському транспорті по зрівнянні з іншими містами. Якщо у Києві, Івано-Франківську ціна сягає до 15 гривень за один проїзд, то у Львові 25 гривень за один проїзд. Зверніть на це увагу. Ми в тому числі звернули на це увагу і вдалися в аналітику цього питання. І зрозуміли, що це підняття цін на транспорт було зумовлено прийняттям рішення виконавчого комітету Львівської міської ради за номером 1373 від 8 грудня 2023 року. Проаналізувавши це рішення, яке посилалося як на підстави підняття на різні закони України, а також, вдумайтеся, на листи перевізників, посилання в рішенні йде на листи перевізників, виконавчий комітет Львівської міської ради ухвалив підняти ціни на транспорт у Львівській територіальній громаді. Але посеред іншого в посиланнях йдеться, окрім нормативно-правових актів, таких як Закон України про місцеве самоврядування України, про ціни і ціноутворення та інші нормативно-правові акти, у самому рішенні йдеться про те, що воно мало бути обґрунтовано, виходячи з методик розрахунку тарифів на послуги пасажирського автомобільного транспорту, затвердженого наказом Міністерства транспорту та зв'язку України від 17.11.2009 року за номером 1175. Тобто на підставі методик. Чому я акцентую вашу увагу на цьому? Тому що я ще повернувся до цього ключового визначення. На підставі методик утворюється і піднімається в результаті ціна. Йдемо далі. Ми звернулися до суду з адміністративним позовом, аби скасували це рішення. І в процесі вже самого судового розгляду ми почали вчиняти такі дії, як витребування доказів, від Львівського виконавчого комітету і проведення судово-економічної експертизи. Судово-економічну експертизу представник виконавчого комітету Львівської міської ради явно заперечував, виступав проти проведення цієї операції, такого інструменту, як судово-економічна експертиза. Все-таки суд призначив судово-економічну експертизу. Виконавчий комітет, відстоюючи свою заперечувальну думку і позицію, подала апеляційну скаргу. Ми ще півроку судилися за те, аби судово-економічна експертиза встояла в апеляційній інстанції. Вона встояла в апеляційній інстанції. Виконавчий комітет дану справу щодо заперечень проведення економічної експертизи програв нам. Ми пішли далі. Все ж таки, судово-економічна експертиза призначена, і судово-економічний експерт починає витребовувати документи. Вже не ми, як громадські активісти, а судово-економічний експерт, а не надання судово-економічного експерту на підставі ухвали суду, це вже не виконання рішення суду, це вже тягне за собою кримінальні ознаки. І витребовуючи від виконавчого комітету документи, аби провести судово-економічну експертизу, економічний експерт сказав, що потрібно, вдумайтеся, детальний розрахунок із посиланням на методологію, застосовані формули та документи, методологію. Про методологію йшлося в їхньому документі, на підставі якого вони підняли нам ціни на проїзд у громадському транспорті. Посилання то було у їхньому рішенні, але методології дотримано не було. І стверджувати так нам дає наступний документ, підстави стверджувати так нам дає наступний документ. В проекції проведення судово-економічної експертизи представник виконавчого комітету, вже розуміючи, що його загнано в глухий кут, дає письмову відповідь, що таким чином у відповідача відсутні інші документи, які б могли бути надані до суду та які зазначені у клопотанні експерта. Що виходить? Виходить наступний висновок, що нам з вами підняли ціни на транспорт необґрунтовано, без економічного на це обґрунтування. А тут же тягне за собою ознаки кримінальних правопорушень, такі дії. І відреагуючи на це, ми склали заяву про вчинення злочину і подали заяву про вчинення злочину до Львівської обласної прокуратури.
На якому етапі справа зараз?
Львівська обласна прокуратура вже декілька днів, а саме це вже майже тиждень часу, приймає рішення щодо відкриття кримінального провадження. Хоча згідно закону, частини 1 статті 214 КПК України, вони мали 24 години на прийняття рішення щодо відкриття кримінального провадження і на внесення даних до ЄРДР. Відомості про внесення даних до ЄРДР до нас ще не поступали. А відтак ми будемо належним чином реагувати. Якщо ми зрозуміємо, що прокуратура Львівської області грає в одну гру проти людей разом з виконавчим комітетом, будуть надіслані відповідні скарги до Офісу Генерального прокурора України, до ДБР України та інших відомств, які поставлять на місце цю структуру і зобов'яжуть її працювати належним чином.
Як ви загалом оцінюєте ситуацію з громадським транспортом у Львові? Чи відповідає якість наданих послуг вартості проїзду? Бо ми спостерігаємо за постійним наріканням мешканців навіть на розхвалений міською радою електронний квиток.
Електронний квиток – це чергова авантюра, на яку були списані величезні бюджетні кошти, наші з вами кошти, і який в результаті зазнав фіаско. Він не працює належним чином. Програмне забезпечення постійно дає збій по відношенню до застосування цієї програми.
На
Транспорт в незадовільному стані. У нас їздить декілька нових трамваїв, декілька нових автобусів, але критична більшість автотранспорту в місті Львові є в незадовільному стані. Вони є старими, передані з Європи до нас та постійно ламаються і потребують поточних ремонтів.
якому рівні, на вашу думку, має бути вартість проїзду у громадському транспорті Львова?
Вартість проїзду в громадському транспорті міста Львова має бути на рівні не більше 15 гривень за один квиток. Це можуть дозволити собі такі міста, як Київ, Одеса, Івано-Франківськ, Тернопіль. А відтак і ми можемо собі дозволити таку ціну на проїзд. Більше того, Харків, як я вже зазначав, який знаходиться під постійними обстрілами, взагалі вів безкоштовний проїзд. І він на протязі 2023-2024 року зберігався як безкоштовний. А відтак і місто Львів, якщо би тут менше крали грошей з бюджету, міські чиновники, менше виділяли би собі премій поза 100, поза 200 тисяч гривень, міг би собі дозволити проїзд на рівні 15 гривень за квиток.
Які наслідки, на вашу думку, для львів'ян якраз має підвищення проїзду?
Та дуже просто. Наслідки збідніння львів'ян, подальшого, ще більшого, глобальнішого збідніння, аніж в тому рівні, в якому вони перебували раніше. Вдумайтеся, незаконні і необґрунтовані зі сторони Львівської міської ради ціни на ставку земельного податку, необґрунтовані ціни щодо постачання теплової енергії, необґрунтовані ціни і взагалі ціна на паркомісця у місті Львові та інші необґрунтовані напрямки, які були впроваджені на підставі необґрунтованих рішень, складають львів'янам певний економічний тягар. Це веде до збідніння населення ще більшого, ніж на тому рівні, на якому вони перебували до війни.
Чи є ймовірність, що ваше звернення може стати прецедентом для інших міст України?
Воно обов'язково стане прецедентом, оскільки ми так цю справу не полишимо. Ми вже нею займаємося більше року. Ми пройшли суд, ми пішли у правоохоронні органи, у Львівську обласну прокуратуру. Якщо треба, ми підемо в ДБР та інші структури, аби винні за економічно необґрунтоване підняття цін на транспорт були покарані.
От ви кажете про те, що вже це відбувається більше року. Чому так довго?
Оскільки регуляторна машина, яка регулює питання цих конфліктів між громадянами, а також органами місцевого самоврядування, органами державної виконавчої влади, занадто бюрократизована і занадто довго працює. Так працює система. Вона постійно знаходиться на гальмах. Ми ж з свого боку просто зобов'язані призвести до торпедування цієї справи, до пришвидшення розгляду скарг, заяв, заяв про вчинення злочину, позовів та інших процесуальних документів, які призведуть до швидкого результату. На жаль, так склалася практика, що справи кримінального гатунку у нас рухаються в Україні доволі повільно. Але все в наших руках, в руках громад.
Пане Андрію, я дякую вам за розмову. А наших глядачів я закликаю підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Дякую і до зустрічі.
Дякую вам за розмову.